Ось так в душевній атмосфері та з хітами легендарного артиста Кузьми Скрябіна пройшов триб'ют-концерт у Палаці культури «Центральний». Одним із тих, хто наповнював глядацьку залу неймовірною енергетикою та емоціями, і дівчата зразкового колективу «Театр естрадної пісні «Аліса».
Ми сьогодні зібралися в честь Кузьми Скрябіна. Будемо співати його пісні. Ми хочемо подарувати глядачам враження, емоції.
Старі фотографії, пісня про маму, люди як кораблі, ці та інші хіти відомого співака української легенди Кузьми Скрябіна лунали у виконанні трьох талановитих колективів Палацу культури «Центральний». Їх виступи до глибини душі вразили глядачів, а все тому, що кожна пісня лунала у новому аранжуванні та супроводжувалась відеопроекцією з архівними записами концертів та інтерв'ю зі Скрябіним, які додавали атмосфері особливої ностальгії.
Майже кожного місяця у нас є якісь тематичні вечори, присвячені різним видам музики, чи то джаз, чи то просто кавер-вечір різних хітів, різних поколінь. Сьогодні саме це триб'ют, вечір пам'яті Кузьми Скрябіна. Тож ми підготували програму саме цього автора і виконавця своїх пісень.
Також усі глядачі заходу мали змогу разом заспівати найвідоміші хіти, відчути єдність і спільно віддати шану таланту, який залишив глибокий слід у серцях багатьох українців. Триб'ют став справжнім святом музики, таланту та вічної пам'яті, демонструючи, що пісні Кузьми продовжують жити та надихати нові покоління. Маргарита Назаренко, Гліб Рибчук, Перший міський.